Привіт! Ну що, хочу вам дещо розповісти про рубрику «Повтори з Натою», яка починається на моєму каналі. Протягом літа будуть випуски для кожного класу початкової школи – перший, другий, третій, четвертій класи, в яких повторюватимуться різні теми з математики та української мови, щоб дитина не забувала вже вивчений матеріал. І думаю, це цікавіше та швидше, ніж коли дитина сидить і сама це все повторює та згадує, що ж вони там вчили. Або ще крутіше сидіти батькам, які так працюють. Тому відкривайте плейлист свого класу, вибирайте тему, вмикайте дитині відео і нехай повторює разом зі мною. А якщо у вас виникають питання, а навіщо це? І так далі, то підпишіться на мій інстаграм, там я частенько про все розповідаю. До речі, там є гайд з підготовки до школи для батьків майбутніх першокласників. Посилання в описі під цим відео. Бувайте!